Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу розв'язати з вами одну дуже цікаву олімпіадну задачу з комбінаторики. У числовому наборі сто чисел. Якщо викинути одне число, то медіана решти чисел буде дорівнювати сімдесят вісім. Якщо викинути інше число, то медіана решти чисел буде шістдесят шість. Нам треба знайти медіану всього набору. Отже, ще раз нагадую, що в числовому наборі в нас сто чисел. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, що таке медіана. Це коли ми беремо число з одного кінця послідовності, беремо число з кінця послідовності, сумуємо їх та ділимо на два. Ось це ми називаємо медіаною. Отже, спробуємо розв'язати самостійно. Ця задача дуже є простою. Ми маємо з вами розташувати числа у порядку зростання. Якщо ми викинемо число з першої половини ряду, тобто з номером до п'ятдесяти, то медіаною чисел, які залишилися, буде п'ятдесят перше число ряду. А ось якщо ми викинемо число з другої половини, то медіаною залишившихся чисел стане число з номером п'ятдесят. Але воно не більше, ніж п'ятдесят перше число. Таким чином, п'ятдесяте число дорівнює шістдесят шість, а п'ятдесят перше число дорівнює сімдесят вісім. А це означає, що медіана всього набору в нас дорівнює шістдесят шість додати сімдесят вісім і поділити на два. Отже, дорівнює сімдесят два, сімдесят два є наша відповідь. В принципі, цю задачу можна було і логічно розкусити, тому що у нашому наборі сто чисел і дано лише два числа, з якого ми маємо знайти медіану. Тобто одразу стає зрозуміло, що ось ці два числа, з яких треба рахувати медіану, нам вже дано. І нам залишалося лише довести, що це саме потрібні нам числа. На цьому все. Я вам щиро дякую за перегляд. Чекаю вас у коментарях з вашими е, запитаннями або ж рекомендаціями, або просто, е, якщо ви бажаєте запропонувати мені якусь нову тему. Всім дякую ще раз і до наступних зустрічей.